Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ось Редагро каже, що хлорпірифос хоча б один раз це все нормально і так далі. Знаєте, колега Редагро і взагалі всі інші продавці там ЗЗРів і всього іншого. Розумієте, у мене теж компанія по продажу ЗЗРів, але я ніколи не буду рекомендувати своїм партнерам ці препарати. Чому? Тому що вам не відповідати за той врожай, розумієте? Кожного року все якби закручуються гайки. Дивіться, в цьому році те саме, експорт десять відсотків накинули мита на ріпак і сою. Завтра ще одна історія прийде по хімії. Холдинги скорочують перелік ЗЗРів, які можуть використовувати. Це все не просто так, як казав Вінні-Пух, розумієте? Ви зараз своїм рішенням можете підставити господарство на наступний рік, який ви не знаєте правила, да? Ви розповідаєте, що там зберігається, не зберігається. Не бійтеся, знайдуть аж бігом, якщо ви його використовували. Тому що експорт в європейську країну це дуже, дуже є проблематичним. Ви хочете підривати господарство, маю на увазі своїми рішеннями, тільки за те, що вам треба продати хлорпірифос. Я взагалі в, в технології його, блін, не використовую, розумієте, хлорпірифос, тому що я розумію, що принаймні на ріпаку це заборонено. Якщо заборонено до експорту, ви хочете підставити агронома. Агронома ж виженуть наступного року, якщо щось буде проблема з експортом. Ви це знаєте чи ні? То що рішення приймає агроном. Якщо ви рекомендуєте йому вносити, то агронома можуть вигнати, якщо партію забракують через хлорпірифос. Що тоді ви будете йому в очі дивитися? Як йому сім'ю кормити, розумієте? Оце починається вся біда. Я дуже люблю е, консультантів, які допомагають, а не ставлять під ризик підприємство, розумієте? І агронома того самого. Тому що саме простий метод вперти той хлорпірифос, тому що на ринку зараз проблема з флубендіамідом, хлорантраніліпромом, амектин бензоат теж проблема, те саме, що його немає, і ви розповідаєте, що треба вносити хлорпірифос, ви ставите під загрозу кар'єру агронома, як мінімум, да? А як максимум експорт, експорт ріпаку в Європу або взагалі по контрактах зовнішньоекономічних, тому що заборонено. Зрозумійте одне, те, що ви можете і пройшло в минулому році, то колись воно не пройде. А ваші рекомендації можуть привести до дуже печальних речей. Вам видніше, рекомендуйте, що хочете, але якщо ви хочете експортувати, колеги, я маю на увазі українські аграрії, хочете експортувати до Європи, намагайтесь дотримуватись правил, тому що щороку вони е, стають жорсткішими. Якщо це в цьому році, що не врожай в Європі, і вони там готові брати любе рябе, завтра буде врожай, завтра поляки піднімуться, скажуть, нам ціни українці збивають, давайте, давайте вводьте, перевірте їх на хлорпірифос. І капець всім, успіхів вам!